Інфляція буде зростати, ціни на нафту будуть зростати, а F T X планує продати всі свої активи. Передбачається кривавий тиждень. Але чи так це буде насправді, давайте переглянемо в цьому відео. Ще в липні, коли інфляція в Америці суттєво впала і зменшилась до трьох відсотків, я записував відеоогляді, що з наступних місяців вона почне зростати. І так і сталося. За серпень вона підросла до трьох і двох відсотків. На цьому тижні, в середу, о п'ятнадцятій тридцять по київському часу, вийде оновлені дані по інфляції у США, і прогноз вже три і шість відсотків. Що буде далі? Далі, я думаю, вона також буде зростати, але чому? Ми переглянемо буквально за хвилинку. три і два — три і шість відсотків – це суттєвий крок. Якщо дійсно вона підійметься, це буде важкий удар для всіх ринків. Але чи ми його очікували? Так, тому що в попередньому відео від серпня, яке ви можете переглянути ось тут, ось тут, ви е, пам'ятаєте, що я розповідав, історично серпень найгірший місяць для ризикових активів. Вересень також досить поганий. Подивіться, по рейтингу від одного, де один найкращий місяць, до дванадцяти, дванадцять найгірший. Для фондового ринку ес енд пі п'ятсот, Dow Jones – це два найгірших місяці, особливо вересень. Ви просто подивіться, майже для всього ринку. І тоді так само для криптовалюти. Але тоді я казав, що найкраще себе почуває нафта. Ось вона отримала там три і п'ять за цей період, і найкраще інвестувати в нафту. Давайте ми подивимося за цей, що в нас відбулося. Ось я відмітив за серпень, поки весь ринок падав, нафти було також просідання, але в цілому вона зросла на один і чотири відсотки ось до, це в нас наступний день був, до тридцять першого серпня, а потім далі ви бачите, який поштовх відбувся, буквально вже першого вересня вона піднялась до вісімдесяти п'яти доларів. І що далі? Далі е, у нас є зона суттєвої підтримки для нафти вісімдесят, це в нас два з половиною вісімдесят чотири історично, яка відпрацьовувала. Тому далі я очікую корекцію знову в цю зону, і ми прям повинні зняти зону, де в нас є дві найвищі вершини, Equal Highs. Зазвичай їх знімають і знімають швидко, і це буде брутально. І що нам це дає? Це буде означати, що коли зростають ціни на нафти, дорожчає паливо, дорожчає бензин, дизель, відповідно, дорожчають перевезення автомобільні, а всі послуги, всі товари, вони пов'язані до вартості пального. Якщо почнуть дорожчати знову товари, тоді інфляція і далі продовжить зростати. І тобто, якщо в нас вона прогнозується три і шість відсотка на, е, за серпень, тоді в жовтні, я думаю, ми дійдемо знову до чотирьох відсотків. А це стимулює, щоб далі піднімати облікову ставку в США, що буде далі тиснути на криптовалютний ринок і також на фондовий ринок до зниження. Що може цю ситуацію нівелювати і нам допомогти, якщо інфляція на тижні вийде менше, ніж три і шість відсотка? Тоді це дасть трошки позитиву, і очевидно, що в жовтні вона також вже виросте не до чотирьох, а там тоді вже прогноз буде менше. Але будьте обережні, слідкуйте за цінами на нафту. Це може відобразитись також на пальному в нашій країні, буде залежати ще від курсу долара. У нас по-іншому ринок регулюється, тому дивимося більше з точки зору макроекономіки. Ще одна важлива новина, яка сколихнула весь ринок і от спричинила падіння багатьох альткоїнів, яке відбувалося на вихідних, і також сьогодні, е, стало відомо, що біржа еф ті екс, яка збанкрутувала в листопаді минулого року, я досить часто розповідаю відео про цю біржу, саме з неї насправді тоді почався бичий ринок. Парадокс, так? Біржа збанкрутувала, всі втратили гроші, але тоді почався, це той момент мінімальний, коли можна було дуже вигідно купити, і розпочався бичий ринок. І що ж, з'явилася новина в минулу п'ятницю, що тринадцятого вересня біржі еф ті екс можуть дозволити ліквідувати активи. А це буде означати, що вони зможуть продати мон-, такі монети, як Solana, еф ті ті токен біржі еф ті екс, Bitcoin, Ефір, Aptos, Doge, Matic, Bit, BitDAO, Ton, Ripple. Ну, всі досить такі популярні суттєві монети. В мене деякі є в моєму портфелі, в довготерміновому. Давно купував, їх тримаю, і, звичайно, новина неприємна. Але важливо, як ринок на неї реагує. Тобто тринадцятого дозволять, тринадцятого в нас виходять дані по інфляції, тут ще он дані по ем, криптовалюті, що її будуть продавати. Ну все, просто, знаєте, негатив на негативі. Все має прям летіти вниз, максимально депресивний фон. Уже почали розпродавати монети на ринку, біткоін падає, падав буквально там годину назад, сьогодні, ну і здається, в середу, що це має продовжитись. Але чи справді буде так? Ну, насправді, якщо уважно прочитати в новину, то ній було вказано, що продавати будуть двісті мільйонів щотижня. На двісті мільйонів десять монет, це скільки? двадцять мільйонів на монету? Ну, вам може здатися суттєво, але обороти на біржах всіх, якщо взяти ще найбільших, там Binance, Coinbase і так далі, ще децентралізовані біржі, та там обороти, ну, сотні мільйонів на кожній біржі. Що таке двадцять мільйонів? Воно не створить суттєвого тиску, можливо, десь на якийсь відсоточок не частинку відсотка зменшиться ціна. Але повірте, вони це будуть продавати так, що воно не відчується. Але, знаєте, люди не вміють читати до кінця новини, вони прочитали заголовки, все, піддаються паніки, побігли продавати, бо побачили ось тут на сімсот мільйонів майже Солани продадуть. Все, страшне, треба біг, швидко бігти, продавати свою Солану, бо вона впаде. Ні, є таке правило, е, на новинах, коли новини негативні, навпаки, потрібно купувати. Якщо дуже позитивні, ми продаємо. Я про це кажу. Продавай на новинах, купуй на слухах, якщо новини дуже гарні і навпаки, якщо новини дуже погані, тоді це знак, що нам потрібно навпаки, можливо, прикупити, бо ринок налякали, ніхто не розібрався до кінця, зараз почали розпродавати свої монети. І що в нас біткоін? Він у нас падав, давайте коротко глянемо. Так, у нас на денному графіку він також продовжує падати. Ем, що у нас? Подивіться прогноз, який я записав в телеграм-каналі і виклав. Можливо, один із потенційних сценаріїв, я передбачав, що ми опустимося до нижньої межі, межі двадцять п'ять двісті п'ятдесят, ми пішли навіть нижче до двадцяти п'яти тисяч, зняли ліквідність ось серпневого, сімнадцятого серпня у нас такий лоу сформувався суттєвий, ми його вже перекрили, багато ліквідності забрали. Сьогодні понеділок, в понеділок зазвичай відбуваються оманливі рухи на тиждень. Тобто сьогодні падіння, в середу вийдуть новини, а раптом вони будуть позитивніші, ніж нам це все намагається малювати. І тоді серед тижня відбудеться розворот. Ось приблизно такий сценарій хотілося б побачити. Як буде, подивимось, будьте уважні. Всім бажаю успіхів і вдалих інвестицій.